Понад дві тисячі втікачів від мобілізації намагалися перетнути кордон України нелегально. Як прикордонники перешкоджають планам ухилянтів та які пристрої для цього використовують, дізнавався наш Іван Сірецький.
Це міжнародний пункт пропуску Порубне, один з найбільших на українсько-румунському кордоні. За декілька метрів від мене територія Румунії. Аби потрапити туди, військовозобов'язані чоловіки вдаються до різних хитрощів. Більшість намагаються перетнути кордон в горах чи лісах, але деякі відчайдухи пробують послизнути просто через пункт пропуску. Так звані ухилянти більше не ховаються у багажниках і не перевдягаються в жінок. Вони використовують підроблені документи, кажуть прикордонники.
Цього року у нас досить сумна статистика з цього приводу. Було виявлено понад триста осіб, які використовували підроблені документи з метою незаконного виїзду за кордон. Переважна більшість – це чоловіки категорії вісімнадцять-шістдесят років, яким наразі заборонено виїзд за межі України.
Ось лише декілька прикладів фальшивих документів, за якими намагалися перетнути державний рубіж. Проте прикордонники вчасно помічали підробку.
В нас були випадки, де були підроблені документи повною підробкою, а також частковою. Повною – це заміна документу, а часткова – це заміна деяких реквізитів, тобто прізвища, методом витравлення.
Та нині шанси шахраїв пройти паспортний контроль геть мізерні. Буковинські прикордонники нещодавно отримали спектральні відеокомпаратори. Це пристрої, що дають змогу оперативно здійснювати поглиблену експертизу документів.
Отже, для того, щоб дослідити паспортний документ, ми включаємо пристрій, вставляємо паспортний документ у пристрій, закриваємо кришку і вже здійснюємо дослідження паспортного документу різними способами.
Сторінки просвічують ультрафіолетом та іншим випромінюванням. Перевіряють не лише паспорти, бо зловмисники підробляють усі офіційні папери, що дозволяють покинути межі України.
В основному це тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, довідки В Л К, Л К К про те, що громадянин непридатний для служби в Збройних силах.
А ще свідоцтва про народження неіснуючих дітей, щоб видати себе за багатодітного батька і також мати право на виїзд. Тому цей тип документів інспектор прискіпливо досліджує на апараті.
Методом збільшення для того, щоб впевнитися, чи присутні елементи захисту, такі як мікротекст, меланжеві волокна. Отже, ми бачимо, що мікротекст є, меланжеві волокна також.
Наступний документ у черзі на експертизу – пенсійне посвідчення.
Перевіряємо за допомогою ультрафіолету, де в скритому зображенні появляється герб.
Також е, світиться номер.
Тож це посвідчення справжнє, каже інспектор. І додає, на перевірку на новому апараті відправляють не всі документи підряд.
Ну, є якісь сумнів в тому, що ми бачимо, що дійсно документ може мати якісь ознаки підробки, тоді вже ми е, за допомогою даного пристрою здійснюємо огляд.
Прикордонники наголошують, особам, які намагаються перетнути державний рубіж із фальшивими документами, загрожує кримінальна відповідальність. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.